Добрий день! Хочу виставити відео, бо з'явилась нова аудиторія, про мене нічого не знають, багато запитань, хто це такий. Ну, от я виставляю відео, хто я такий. Стараща Непреклонний Хранитель Аз ПА РИк 8. Ну, ті, що дивилися мене протягом 8 років, вони бачили ті відео, в які розшифровка, що таке Старащі Непреклонні означає, і розшифровка, що таке сакральне мовне ім'я хранителя Аз ПА РИк 8, ну і багато чого. Ну, на жаль, ту сторінку Google витер. Ну, коротенько повторю. Я там повторив три фільми, які знімали зо мною. Ну, там інформації вони відсотків 10-15, ті, що я давав, все виставили, але все рівно. Там моменти непогані є. Тим більше там є зйомки на острові, де я знаходжусь, то енергетика там, ну, цікава. Тому що я казав вже, що коли я там знаходжуся, як каталізатор, ну, воно потужніше працює все. Так що подивіться ті відео. А я вам попробую коротенько пояснити. Ну, старащі непреклонні або старащі непрекритолонні — це фактично ті вчителі, які вчили і химеродників-характерників, і волхвів, і рівних жерців. Вони були раніше на всій системі святилищ, ну, якась їх кількість, і фактично вони слідкували за тим, щоб все розвивалося гармонічно. І фактично знання всі йшли фактично від них, які потім використовували ті самі козаки-химеродники, як пізніше їх почали називати характерники, до речі, ті самі жерці богообраного народу, тому що фактично це все давалося старащі. Ім'я Аспарик Восьмий, трьома словами, Аспарик Восьмий або безкінечний. Це моє умовне ім'я, яке мене мої пращури назвали, ну, якби щоб мою душу витягти на це ім'я. Це якби родове циклічне ім'я. Чому восьме безкінечний? Тому що всього, виходить, цикл має вісім хранителів. Ну, от вони приходили в різний час, кожен виконував своє якесь завдання, і воно йде повторення, на восьмому вже йде повторення, тому що тут, ну, дуже зміни великі. Фактично розрив, виходить, і шістки, і дев'ятки, так би мовити. Тому дев'ятого нема вже. Далі знову повторюється з першого. Букви можуть змінюватися, тому що в залежності навіть, от ви замість ас, ас возьмете, вже інше значення зовсім буде. Ну, я, може, знайду ті відео, чи, може, хто там загружав, скине мені, я ссылку дам. Щоб ви саме послухали, що означає це словосполучення Аспарик 8. Прізвище моє Верещагін пішло від прізвища Верещага. А в більш древні часи це Слово сполучення було Врещ Ага. Врещ — це час. Ну, в українській мові зараз слово це не вживається в якості значення часу. У нас є нарешті чи врешті-решт. Болгарський, по-моєму, залишилось це слово, що воно означає час. А ага означало свого часу це хранитель або наглядач, ну, фактично наглядач часу, або хранитель часу, якщо перевести моє прізвище. Ну, потім воно два слова не дуже зручно, і Верещага перетворилось в Верещага. Ну, може там пошукати, до речі, перший, хто вважається розвідником на сайті СБУ, там був Верещага, по-моєму, Василь. І, до речі, не можу збагнути, як це простий козак міг камердинером стати камергером короля. А він не був простий козак, він князівського роду був. І, відповідно, камергер — це друга особа практично, як начальник штаба, як писар у козаків. Так що простих туди не ставили. Ну, воно ж байок понавидумували, що <clears throat> козаки там тікали, селяни та тому подібне. Ну, то не так важливо. Так що по прізвищу, ну, а закінчення додали, коли мій прапрадід Василь Тихонич Верещага пішов в царську армію, він учасник <clears throat> оборони Севастополя і вже волонтером Балканської кампанії 1877-78 року. Похований він в Сумах. У мене одна гілка з Сум. Похований він в церкві. Ну, зрозуміло, там вже нічого не збереглось. Ну, ні табличок, нічого нема. Але церква та ціла. Я туди їздив кілька років тому. Друга в мене гілка звідси, з лівобережжя, з Манулівки, по прабабі я Сторубель. Ну, там, я вже відео казав, Сторубльова забора там є. Нижче Ненаситця по правому берегу, де село Військове зараз. Фактично тут базувалися <clears throat> на цьому острові <clears throat> хранителі, ну, мої пращури більше 5000 років. І перша руйнація відбулась десь, я в 13-му році був в Криму, мені там СБУшники казали, що 5132 роки тому були зруйновані всі святилища. Ну, от 13, я зараз от добавте до 5132, оце скільки років тому, тоді дійсно були зруйновані святилища, і перший раз сюди прийшли вороги. До цього тут війн не знали. Ну і судячи з усього, то кромлех той, що на Олександрівки, ото перший темник там похований. Ну, який, мабуть, загинув у цій першій війні.
Ну, а потім тут весь час знаходилися. Спочатку це було святилище роду на Кодачку, потім святилище Перуна. В козацькі часи тут, ну, як академія була, де вчили козаків-химородників, чи характерників, як зараз називають. Ну, а в 1780 році пращури саме згорнули тут центр цей, тому що вже москалі скрізь були, і перейшли на легальне положення. І практично до 90-го року острів був закритий, туди нікого не пускали. Бабуся мені заборонила до 99-го року туди показуватися. Я тільки в 99-му році перший раз потихеньку переправився і спробував знайти те, що бабуся мені розповідала, тому що повести і показати вона не могла. Вона мені розказувала, які там залишки споруд, де там входи. Ну, все воно там зруйновано, входи підірвані. Не так важливо. Все рівно острів працює. І він мені дуже допомагав пробуджувати людей. Я за 8 років фактично відеокнигу створив, по якій люди могли послідовно, вивчаючи, розблоковувати себе. Я там і тренінги давав, і різні місця, різні святилища, і наші тут Придніпровські, Подніпровські, і Карпати давав, ну, щоб вони настроїлись на природні вібрації і сприймали простір. Ну, на жаль, ту сторінку стерли, ну, щось на цій сторінці є. Так що, що є, те вже користуйтеся тим, що є. Коли в мене була клінічна смерть в 88-му році, 4 січня повнолуння, <clears throat> я тоді побачив жіноче обличчя без очей. Я ще подумав, що це смерть так виглядає. Ну, а вже пізніше я побачив вже, ну, я не знаю, років, мабуть, через 15, хто це така. Це Ванга була. Вона сказала тоді восьмий. Ну, те, що я восьмий Аспарик, крім мене і моєї бабусі, ніхто не знав. Я дуже здивувався, думаю, звідки вона знає моє оце сакральне умовне ім'я. Бо нікому ж не озвучив я. А вона фактично зчитувала інформацію. Ну і тоді ж в січні, ви пам'ятаєте, 88-го, що вона написала. Що багато часу ще пройде. І остаточний мир підпише восьмий. Щоб підписати остаточний мир, треба було <clears throat> дуже багато інформації загрузити на матрицю душі. Ну і щоб підготувати якусь кількість людей, які в змозі були усвідомлювати. Тому що, розумієте, <clears throat> Пращури програмували все в системі добро і зло. Вони не знали, яке воно, це без добра і зла, що таке природна раціональність, яка вона саме буде. Тому що, ну, інші там в минулому було, ну це все рівно інше ж. Відповідно, всі сценарії вони програмувалися в системі добро і зло. Бабуся мені дуже багато інформації попередавала і потім сказала, каже, це все в системі добро і зло. Воно буде по-іншому. Я, каже, я не знаю. Ти вже будеш дивитися. Ну, тому, відповідно, я ці сценарії за 8 років поозвучував майже все. Да й до того я спочатку 2000-х там через інтернет це <clears throat> озвучував, щоб люди, ну, знаходили щось знайоме, тому що і пророцтво там, тока суспільної думки, і багато чого. Ну, щоб вони могли усвідомити і в якийсь момент все-таки проявити цей простір Всевишнього Творця. Ну, от практично зараз воно і почалося. Я просто дивлюся, що за всі роки, коли мене заблокували, ну, стерли сторінку в Ютубі, тоді Google, у мене було 1404 підписчика. Зараз у мене вже підписчиків більше. Фактично люди почали, їх матриця виводить на ту інформацію, яку я подаю. Відповідно, від вашого усвідомлення залежить все, що буде відбуватися. Да, ситуація неоднозначна, <clears throat> тому що я дуже підв'язаний, ну, мій фізичний стан дуже підв'язаний до стану України. Ну, фактично, в Україні гірше, і я себе гірше почуваю. Хоча особливо я ж просто кинув палить в серпні минулого року. Хоч 40 років палив. Ну, у мене ніяких тих не пішло, але дуже таке плющить мене. І оці хвилі незрозумілі. Вони пов'язані з станом в Україні. Свого часу бабуся <clears throat> сказала, що сотні пращурів свідоме життя віддали, щоб я народився і мої доньки. А завдання було наше допомогти живим людям. Ну, я тоді ще не розумів, як це, що буде боротьба між живими людьми і неживими нелюдами. А пізніше вже почав розуміти. Бабуся в мене померла 15 червня 86-го року, 88-го, це той, яка камінь сірка взяв. У мене доля змінилась, була перша клінічна смерть 4 січня. Тоді перезагрузка програм відбулася додаткових, узгодження, проявилися деякі люди, які потім понароджувалися, і вони проявлялися, якби, ну, щоб скласти сітку з людей, які в змозі усвідомлювати те, що відбувається, в тому числі і зараз, ну і перед цим ще. <coughs> Ситуація дуже, звісно, складна у нас, тому що Ну, дуже багато людям понавішало інформації, в тому числі оці всі блогери, поводирі. От зверніть увагу, як вони то були патріоти, а тут починають буксувати, і навіть по обличчях видно, що їм як незручно. Тож вроді патріоти України, а тут приходиться їм казати, фактично вони як агенти Путіна виступають. Ну і оце зомбування, там деякі мені дзвонять, дивуються, що навіть рідні, там, ну рідний брат, наприклад, живе в Росії, хоча він українець, учився в Україні, але він не сприймає. Каже, та посидіть по хатам, націоналістів повбивають, керівництво вб'ють, і все у вас буде добре, як у нас. Вони навіть не усвідомлюють цього, що відбувається. Там просто похід, щоб вибити цих націоналістів українців. Ну, фактично, якщо ви патріот України, вас прийшли вбити. Ну, відповідно, і владу. Ну, влада вся керується з одного центру, ви саме бачите. Бачите показово, що Ізраїль не захотів нам давати американських, ну, мабуть, Петріот, щоб зробити купол захисний, бо вони не хочуть з Росією. Ну, зрозуміло, богообраним треба тут Хозарія, їм треба знищити українців, очистити землю. Ну, що вони успішно поки роблять. Хто тікає, дітей вивозять. Ну, а кому зброї не дали там по півдню, вічно зрада, ну, а хто захищається. Так що тут все-таки багато буде залежати від усвідомлення вашого. Фактично, якщо сформується спільна думка на якоюсь кількістю людей, вона почне впливати вже і на матрицю душі. І фактично навіть всі одіозні ці політики, вони не зможуть робити щось по-іншому. Тому що вони є біороботи. Через матрицю їм прийде команда, вони будуть її просто виконувати. Ну, а хто може прокинеться, дійсно він людина. Хоча дуже багато, дійсно, то вже мертвяки. Я раніше не розумів, а тоді, коли почав дивитися, як люди змінюються, то дійсно все воно вже розділилось практично. Одні люди живі, вони далі будуть жити в матриці духа, а другі люди фактично завершать своє життя в фізичному тілі, і їм все рівно. От вони, оті, що лізуть, більшість із них, я ж вже казав, якщо пішов, це прочищення роду. І вони роблять, вони самі не усвідомлюють, що вони роблять, бо це вже мертві. Ну, а Путін, ви ж бачите по ньому, ну це колективний Путін, вже давно того Путіна нема. Фактично він не собиратель земель русських, як вони говорять, а він як собиратель мертвяків, нелюдів. От фактично ті, що там Росії, хто буде усвідомлювати, що він жива людина, буде відчувати простір, вони залишаться. Ну, а інші, я не знаю, чи один одного будуть вбивати, тому що тут в Україну всіх же вони не заженуть, бо там досить багато. Ну, а як інакше зробити? Відбір то треба зробити. Як людей від нелюдів відділити?
Ну, відповідно, ті, що не будуть виходити з зону комфорту, жити по програмам, вони не зможуть відчути цей простір і проявити думки з простору Всевишнього Творця, з поля духа, з матриці духа. Відповідно, вони не залишаться в фізичному тілі. Так що не дивуйтеся, що навіть самі ваші ближні родичі можуть виявитися не людьми, а нелюдами. І, відповідно, у них майбутнього нема. Ну, це такі закони. Іде просто відбір. Так що нічому не дивуйтеся. Ну і достатньо. Там подивитесь, то я про себе розказав трохи. Ну, в козацтві я був Поповича, особливо козацтво України. Попович мене нагородив орденом за відродження української національної ідеї. Ну, це ще було задовго до війни. Ну, а потім козацтво, ви ж бачите, що його дискредитували практично. В ряжене перетворилося, я спочатку 2000-х був. Ну, а коли війна, то фактично ті, що дійсно козаки, вони пішли воювати добровольцями. Ну і фактично зараз як такого і нема окремого. То що козаки всі воюють, захищають Україну. Ті, що були проти, вони повтікали тоді в 14-му році. Всі оті ряжені в черкесках, їх тут нема вже давно. Так що, ну, кому цікаво, там можете і ті відео подивитися, що телебачення знімало. І все докупи складіть і зрозумійте. Маю надію, що кількість людей буде достатня, щоб це все усвідомити, що я виставляю, і що можна все-таки буде завершити за кілька днів оце, те, що у нас відбувається. Хоч тут повна зрада йде, якби звичайним шляхом виходу наче немає. Але Всевишній Творець, матриця духа – це дуже серйозна система. Її не порівнять з Господом Богом Яхве чи матрицею душі. Тому що це більш зверхня система. І якщо потрібна кількість людей її сприйме цю систему, проявляться їм думки, відповідно, буде дуже суттєва допомога. Так що вірте в свої сили і слухайте своє серце. Звісно, ну, свою душу, хоч це і зв'язок, але все рівно ж. Що відчуваєте, те й робіть. І нікого не слухайте. І не бійтесь вийти з зони комфорту. Що вам втрачати? Бо якщо не буде супротиву, буде тільки смерть ваша. Так що подумайте. Захищайте Україну. Ну і достатньо. Всього хорошого. До побачення.